Для пропаганди здорового способу життя та спорту. Змагання будуть проходити в вагових категоріях до 60, до 70, до 80, до 90, до 100 і 100 плюс, а також в чотирьох вікових категоріях. З 13 до 15 йдуть початківці, з 15 до 18 йдуть юнаки, з 18 до 25 йдуть юніори і 25 плюс це йдуть чоловіки. До слова запрошується сільський голова Храпко Григорій Васильович.
Христос Воскрес! Шановні учасники змагань, ми дуже раді, що ви сьогодні є присутні на цьому змаганні. Я думаю, що здоровий спосіб життя буде продовжуватися. Я дуже радий, що так дуже багато спортивних хлопців, які є, приймають участь у цьому. Ви молодці. Я думаю, що ще богатирі на Україні не перевелися. Ми зараз покажемо свої досягнення. І я думаю, що з вас всі будуть майбутні чемпіони, як України, так і Європи, і світу. Бажаю вам удачі, всього найкращого.
Адміністрації районної державної адміністрації і всі, хто має хист до цього спорту. В першу чергу це наш депутат сільської ради, я думаю, майбутній чемпіон Європи, України Заремський Максим.
Дякую. До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Косар Юрій Дмитрович.
Христос Воскрес! Я хотів би від імені голови районної державної адміністрації Унгуряна Олега Миколайовича привітати всіх учасників, всіх вболівальників з вашим святом, тому що я вважаю, що це для вас свято, ви пропагуєте здоровий спосіб життя. Голова адміністрації бажав приїхати, але сьогодні проходить мітинг реквієм у Кіцмані, і тому за дорученням голови адміністрації я сьогодні буду приймати участь у ваших змаганнях. І якщо запросите приймати участь і у спортивних змаганнях, я прийму участь з вами. Я думаю, що не останнім ми будемо з Григорієм Васильовичем. Шановні присутні, я думаю, що сьогодні історію ви знаєте, починалося з ЗНЗ у Берегометі. Чому саме ми проводимо ці змагання в Берегометі? Тому що саме більш ініціативні люди, які живуть у нас на Кіцманщині, це Берегометська громада. Сьогодні, як бачите, голова сільської ради – це один із кращих на Україні, був неодноразово нагороджений і грамотами Верховної Ради, і урядовими нагородами, і дійсно села в гарному стані. І ще немаловажно, що сьогодні у цьому селі якраз народився Заремський Максим, якого сьогодні адміністрація побачила його організаторські здібності, і можете привітати, він вже є працівник районної державної адміністрації. Я хотів би першу настанову як заступник голови адміністрації сказати Максим, що перше доручення, яке буде вам дано, це програму написати про розвиток якраз цього виду спорту, подати на сесію районної ради, щоб затвердити і щоб ця програма вже була районною, яка би проводилася щорічно. І я думаю, що не тільки всеукраїнська, але ми маємо дружні зв'язки як з Румунією, з Польщею і з Німеччиною, щоб запросити сюди на ці змагання і зробити міжнародні змагання. Участь у змаганнях ви є переможці, тому що приймати участь у будь-якому виді спорту – це вже здоровий спосіб життя, який сьогодні надихає вас на те, що ви дійсно настоящі українці, колись козаки представляли Україну, козацька Січ і так далі. Я думаю, що на Буковині і в цілому Україні ви будете найкращими українцями, як сказав Григорій Васильович. Я хотів би подякувати спонсорам, які сьогодні є за цим столом. І сьогодні я вважаю, що спонсорська допомога – це дуже важить, але Я, Григорій Васильович, прошу вас на слідуючі змагання звернутися до всіх депутатів Верховної Ради, щоб теж трошки допомогли, адже це їх виборці, вони допомагають і обласної ради, як ви сказали, сільської ради. Я думаю, що більше мають можливість допомогти депутати Верховної Ради, чим сільської ради. Тому я думаю, що ми разом будемо ініціювати. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, перемог і взлетів, щоб Берегомет і Берегометська громада на чолі з головою і організаторами цього змагання прославилася на всю Європу. Щастя вам, добра, всього найкращого.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.